Зимової пори число пацієнтів поліклінік зростає, особливо дитячих. Центральна міська поліклініка у Житомирі не виняток. Саме цей заклад є одним з кращих завдяки новому приміщенню, сучасному обладнанню та кваліфікованим кадрам. Чутки лякають мам.
Лякає, звичайно. Якби щось було б, реорганізація була б, то було б, звичайно, би погано. Погано це. Мені подобається поліклініка, і все, лікарі тут хороші, все подобається.
Ніяких скорочень чи звільнень персоналу не буде, запевняє головний лікар Володимир Башек. І наголошує, навіть попри реорганізацію, усі ресурси медичного закладу буде збережено.
Якщо буде проводитись реформування в нашій області, в місті Житомирі, будуть створені центри первинної медико-санітарної допомоги, буде функціонувати консультативно-діагностичні поліклініки. Вони будуть виконувати ті ж функції, які вони виконують і сьогодні.
Повна виваженість рішень – саме на цьому наголошує і очільник міського управління охорони здоров'я.
Ми нічого не ліквідовуємо, ми нічого не припиняємо діяльність жодного лікувального поліклінічного закладу, да? Зокрема і дитячих лікувальних закладів. Все, що у нас відбувається, у нас відбувається підготовка до етапів реформування.
Реорганізаційні процеси лише розпочинаються. Все буде відбуватися поступово і повільно до 2020 року. Ймовірно, що саме тоді дітей лікуватимуть виключно сімейні лікарі. А найближчим часом саме педіатри залишатимуться незамінними дитячими лікарями.